Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Яблуко сортове дванадцять дев'яносто за кілограм. Лимони тридцять шість гривень за один кілограм. Олія від своєї лінії. Акційні ціни. Олія рафінована, об'єм пів літри. Ціна двадцять сім гривень. Олія рафінована дев'ятсот мілілітрів об'єм сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Олія не рафінована від своєї лінії, також дев'ятсот мілілітрів об'єм, ціна сорок чотири дев'яносто. Олія від своєї лінії, об'єм три літри, ціна сто п'ятдесят гривень. Копійки буду заокруглювати до більшого. Хортекс, сік апельсиновий шістдесят одна гривня. Мультивітамін п'ятдесят три гривні, об'єм один літр. Ананасовий п'ятдесят п'ять гривень. Сік грейпфрутовий п'ятдесят одну гривню. Яблуко груша сорок три гривні. Вишня сорок сім гривень і томатний сік. Ціна п'ятдесят три гривні. Холодний чай від своєї лінії. Є лимонний смак, малина та манго маракуя. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна дванадцять п'ятдесят. Чай та суміш чаїв зеленого та чорного від фірми Deluxe. Акційні ціни сто грамів, ціна сорок три гривні. вісімдесят грамів тридцять вісім гривень. Пачки схожі, але вага відрізняється. Фруктові чаї вісімдесят грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І такий чай також вісімдесят грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Чай від фірми Ловаре сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Асорті двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Чай тисяча і одна ніч сорок сім гривень тридцять копійок. Суміш чаю чорного та зеленого сорок сім гривень тридцять копійок. Чай Ахмат класичний чорний дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. В упаковці сімдесят шість пакетів. Менша упаковка двадцять пакетів коштує двадцять сім гривень.
Чай Родина сто пакетів п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Чай Родина сто пакетів ягідний шістдесят чотири гривні. Кава Якобс розчинна сто шістдесят дев'ять шістдесят та триста двадцять гривень у скляних банках. Кава розчинна Амбасадор двісті грамів сто вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Кава Амбасадор двісті грамів двісті дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Кава натуральна смажена мелена Форт тридцять гривень сімдесят копійок. двісті двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень. Цикорій від своєї лінії дев'яносто грамів двадцять дев'ять гривень. Вафлі від фірми Рошен. Шоколадні, ціна двадцять дві гривні. Також є молочні, вага сто сорок два грами. Вафлі від своєї лінії із солоною карамелью сто дев'яносто п'ять грамів двадцять вісім гривень тридцять копійок. Від своєї лінії лимонні двадцять сім гривень. Артек класичні, вага двісті тридцять шість грамів, також є молочні двадцять сім гривень. Вафлі від фірми Рошен, шоколадні двадцять вісім гривень та горіхові також двадцять вісім гривень. Печиво Ловіта із фруктовою начинкою, ціна двадцять дев'ять гривень. Вага сто тридцять п'ять грамів. Апельсин або малина. Вафельки Мото вісім гривень тридцять копійок. З ванільним смаком. Печиво Орео сорок чотири грами, чотири печенька, ціна чотирнадцять сорок. Великі шоколадки від фірми Мілка із горіхами. Ціна сто двадцять дві гривні шістдесят копійок. З лісовим горіхом. Ціна сто двадцять три вісімдесят. шістдесят одну гривню і п'ятдесят копійок коштують бісквітні тістечка від своєї лінії, два смаки на вибір. Шоколад пористий від фірми Millennium. Ціна двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Білий, молочний або чорний шоколад. Сирок глазурований від Розумний вибір дев'ять гривень сорок копійок.
Йогурт Лактонія сімсот вісімдесят грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Галичина йогурт двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Смаки на вибір: ягідний мікс, вишня злаки та чорниця злаки. Йогурт Дольче двадцять вісім гривень шістдесят копійок двісті вісімдесят грамів. Питний йогурт Чудо. Смак полуниця суниця, персик абрикос та вишня черешня сорок одна гривня сорок копійок. Просто наша ряжанка сорок дві гривні шістдесят копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Кисломолочний сир від Молокія триста п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні. Від своєї лінії сир кисломолочний нежирний сорок три гривні двадцять копійок. триста грамів кисломолочний сир сорок п'ять гривень. Сир кисломолочний просто наше шістдесят гривень. Сири від фірми Комо на акції. сорок одну гривню п'ятдесят копійок коштує сир сметанковий, вершковий або гауда. Сир горіховий сорок сім гривень сто п'ятдесят грамів. Сир блакитний сто грамів в упаковці п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. Сир Президент Камембер сімдесят сім гривень двадцять копійок. Сирок чеддер або гауда, нарізаний скибками сорок три гривні. Такий сир з скибками. Акційна ціна п'ятдесят чотири гривні. Пластинками. Крем-сир сорок чотири гривні п'ятдесят копійок, вага сто сімдесят п'ять грамів. Сир лакіяті сорок вісім гривень. Є два варіанти смаків. Крем-сир сметанковий сорок одна гривня з смаком лосося та кропу. Сир твердий від своєї лінії, вершковий або голландський сорок вісім гривень сорок копійок.
сорок три гривні і сімдесят копійок коштує продукт сирний від Розумний вибір. Напій рисово-мигдальний шістдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Сирок плавлений, вершковий, голландський або зі смаком грибів шістнадцять гривень тридцять копійок. Крем-сир від Президент сто вісімдесят грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок. Вареники від Мішутка. Ціна двадцять дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів в упаковці. Пельмені три ведмеді вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, шістсот п'ятдесят грамів. шістдесят три гривні коштують пельмені від фірми Мішутка із м'ясом телятини. Вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів. Сосиски тигриня триста грамів в упаковці п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. шістнадцять гривень коштує соус карбонара від Густо. Майонез чудовий тридцять гривень. Майонез чудовий більша упаковка п'ятсот шістдесят грамів коштує тридцять шість гривень. Майонез Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Щедро майонез дитячий двадцять дев'ять п'ятдесят, Оліс столовий майонез двадцять чотири гривні триста грамів. Оліс більша упаковка п'ятсот шістдесят грамів коштує сорок дві гривні. сорок одну гривню і тридцять копійок коштує майонез від Чумак. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.